Я сьогодні в тирі був, там нас стріляли, я про тебе згадував. Моя ляле, так захотілось молока з теплим хлібом, трохи ще болить рука, але терпимо ніби. Я сьогодні в полі був, там нас блукали, захотілося мені твоєї кави, і щоб мала на мене так з криком: "Татку, дай мені, мені мою шоколадку". Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не збивав би сніг.